Вітаю, малята! Доброго ранку небу блакитному, доброго ранку сонцю привітному, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. А тепер давайте привітаємося разом зі мною. Доброго ранку небу блакитному, доброго ранку сонцю привітному, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, я дуже рада всіх вас бачити. Сьогодні ми з вами продовжимо тренувати наш язичок, щоб він гарненько вмів розмовляти. А для цього ми виконуємо вправи. Ми вже багато вправ знаємо. Сьогодні ми виконаємо такі, які ми вже робили, а ще познайомимося з новими. І так, першою вправою буде наша вправа усмішка. Цю вправу ми вже робили. Коли ми виконуємо вправу, подумки або матуся поряд повинні порахувати до 5. Тобто робимо усмішка. Молодці, до 5 порахували. А зараз будемо робити парканчик. Показали зубки свої. Усмішка. Парканчик. Усмішка. Парканчик. Молодці. Наступна вправа – бегемот. Показали мені гарненький кругленький ротик. Відкрили. Молодці. Ще раз. І ще раз. Дуже добре, молодці. А зараз маятник. Наш язичок ніби маятник годинника. Гойдалка. Молодці. Наступна вправа – кицька. Широка спинка язичка впирається в нижні губи, і язичок вигинається, ніби спинка в кицьки. А зараз верхніми зубами погладимо спинку кицьки.
Молодці, малята. Наступна вправа буде індик. Зараз ми язичком будемо виконувати таку вправу, і буде ніби індик буде белькотати. Подивилися всі. Ще раз. Молодці, ще раз. Так, дуже добре. Ну і остання вправа у нас буде грибочок. Підняли язичок вгору до піднебіння. Вгору підняли. Ще раз. Молодці, малята, гарно попрацювали. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, ну звичайно, зима. Зимонька зима до нас прийшла і свята зимові принесла. З першим святом ми вже вітали один одного. Це було свято Миколая, правда? А я впевнена, що до цього свята майже в кожну родину завітала гостя. Спробуйте відгадати, хто це? Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Що ж це за гостя, малята? Ну, звісно, ялиночка. Так, і я впевнена, що майже в кожній родині ця гостя завітала разом з дорослою, з матусею та татком чи дідусем з бабусею. Цю ялиночку ви свою вже нарядили. А зараз я пропоную вивчити про неї ось цю гарненьку загадку. А допоможуть нам дуже гарні і цікаві картинки. Ну що, готові? Тоді почали!
Галина Демченко. Що за гостя в нас така? Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі.
І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Ну що ж, малята, а зараз давайте ще раз. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Ну що ж, молодці, малята, а я чекатиму на ваші відео.